Вправа 188. Запиши. Є 4 завдання, які необхідно виконати. Давайте ми їх будемо виконувати. Отже, в першому завданні нам треба записати у гривнях, попередньо округливши до сотень копійок. Так, ну що ж, у нас є 720 копійок. Сотень копійок тут у нас 7. Але в залежності від числа цифри, яка потім, у нас може бути або залишитися 7, або бути вже 8 сотень копійок. Двійка у нас менше, ніж 5, то ми округлюємо вниз, тобто це буде, залишиться цифра 7 сотень. Так, ну а потім замість двійки нуля пишемо 0, 0. Дописуємо копійок. Так? Ну, а тепер нам треба записати це в гривнях. Так як 100 копійок – це 1 гривня, то ми пишемо, що це дорівнює 7 гривень. Записуємо так, гривна. Так, це є. Наступне. 1857 копійок. Так, давайте позначимо, що копійок у нас тут сотень 8. Наступна цифра у нас 5. Так як у нас п'ятірка, шестірка і сімірка округлює вгору, то вже буде не 8 сотень, а 9 сотень. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 1, а потім вже не 8, а 9. Ну а потім замість 5 і 7 пишемо нулики, округлюємо. Пишемо копійок. Так? Ну і це треба записати в гривнях. 100 копійок – це 1 гривня. Поділивши на 100, у нас буде 19 гривень. Зробили. Друге завдання. Нам треба подати у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. Так, ну що ж, дивіться, скільки в нас тут 1873 сантиметри. Сотень сантиметрів у нас 8. Так. Наступна цифра у нас 7. Так як 7 у нас більше або дорівнює 5, то ми округлюємо вгору. У нас буде тоді не 8 сотень, а 9 сотень. То ми пишемо, що це наближено дорівнює одиничка, а потім не 8, а 9. Округлюємо вгору. Замість 7 і 3 пишемо 0, 0. Пишемо чого? Сантиметрів. Так, і тепер треба записати в метрах. Так як 1 метр – це 100 сантиметрів, то поділивши на 100, отримаємо 19 метрів. Є 2117 сантиметрів. Показуємо, скільки в нас є сотень. Одна сотня. Потім у нас йде цифра 1. 1 у нас менше 5, тобто ми округлюємо вниз і в нас залишиться ця одна сотня сантиметрів. То ми пишемо, що це наближено дорівнює.
2000, а одиничку залишаємо, поокруглюємо вниз. Ну а потім замість 1,7 пишемо 0,0. Округлюємо і пишемо сантиметрів. Це дорівнює. Ділимо на 100, щоб перевести в метри, і це вийде 21 метр. Є. Далі, третє завдання. Треба виразити у тонах, попередньо округливши до тисяч кілограмів. Ну що ж, показуємо, скільки в нас тут є тисяч. 12 482 кілограми. Тут є 2 тисячі. Наступна цифра у нас після 2004. Якщо четвірка, то ми округлюємо вниз, тобто у нас залишиться 2000. Так, двійка залишиться двійкою. І ми пишемо, що це наближено дорівнює. Отже, буде 12, округлили вниз, замість 4, 8 і 2 пишемо 3 нолика. Пишемо чого? Кілограм. Округлили. В тонах. Одна тонна – це 1000 кілограм, поділивши на 1000, це буде 12 тонн. Є. Далі 7657 кілограм. Ну що ж, позначаємо, скільки тут буде тисяч. Тут буде 7 тисяч. Так, наступна цифра у нас 6. Так як 6, якщо наступна цифра ми округлюємо вгору, не буде не 7 тисяч, а буде 8 тисяч, то ми пишемо, що це наближено дорівнює 8. Ну а замість 6, 5 і 7 пишемо 3 нолика. Пишемо чого? Кілограм. Це дорівнює. Одна тонна – це 1000 кілограм, поділивши на 1000, ми отримаємо 8 тонн. Є. Четверте завдання. Треба у кілометрах записати, попередньо округливши до тисяч метрів. Ну що ж, дивимося. 7352 метри. Тут у нас 7 тисяч, то у нас цифра 7. Наступна цифра, яка впливає, це трійка. Трійка у нас менше 5, тобто у нас так і залишиться саме 7 тисяч. То ми пишемо наближено дорівнює 7 тисяч, а потім замість 3, 5, 2 пишемо 3 нолика, округлюємо. Так, це буде чого? Метрів. Тобто ми 7352 округлили до 7000 метрів. Скільки це буде в кілометрах? 1 кілометр – це 1000 метрів, тобто це буде дорівнювати, якщо ми поділимо на 1000, 7 уже кілометрів. Так, останнє число. Читаємо 18 911 метрів. Ну що ж, до тисяч метрів нам треба округлити, позначаємо 8. Наступна цифра у нас 9. Так як у нас дев'ятка, наступна цифра, то у нас буде вже не 8 тисяч, а 9 тисяч. То ми так записуємо, що це наближено дорівнює. Одиничку пишемо, потім уже не 8, а 9 округлили. Ну а замість 911 пишемо 3 нолики.
Пишемо чого метрів. І це дорівнює. Так, ну що ж, в одному кілометрі 1000 метрів, забравши 3 нолики, ми отримаємо 19 кілометрів. Є. Ну і давайте запишемо тоді відповідь. Відповідь. Перше. Так, пишемо 7 гривень. Потім 19 гривень. Друге. Так, 19 метрів і 21 метр. Далі третє. Пишемо 12 тонн і 8 тонн. Так, є. І четверте. 7 кілометрів і 19 кілометрів. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на округлення. На цьому вправу завершено.